Привіт, дорогі друзі, підписники та гості мого каналу. Рада вас вітати. Хочу сьогодні поговорити про віру. Багато хто думає, що вони віруючі люди, але насправді це може виявитися не так. Чому? Давайте розбиратися з цим питанням. Тобто перевіримо свою віру. Біблія каже, що є віра душевна, бісівська, земна, а є віра Божа. Якщо твоя віра душевна, бісівська та земна, то вона не особливо відрізняється від цього світу та від грішних людей. Але якщо в тебе є віра Божа, то тоді ти народжений від Бога, і твоє життя висвітлене Богом, і ти став праведним і святим. Тоді твоє життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ти наповнюєшся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєш його іншим. Адже якщо Бог тебе освятив, тоді й ти освітлюєш шлях людям, щоб і вони могли знайти істинного Бога. Коли в тебе віра Божа, тоді ти частина святої сім'ї Божої і щодня спілкуєшся зі святими. Ти учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола. Їхня віра бісівська, бо вони виконують волю сатани. Люди, урядники церкви, віруючі, які підтримують лукавого, війну, смерть і пекло, які розв'язують війну, це люди з бісівською сатанінською вірою. Адже це диявол прийшов, щоб вкрасти, вбити і погубити. А Ісус прийшов дати життя і життя з надлишком. Так можна визначити, хто з Богом, а хто з сатаною, хто сатаніст, а хто існує істинною вірою в Бога. Підпишіться, напишіть мені, нехай Бог збереже вас. Амінь. З миром Божим, друзі.